Європарламент у Сумах. Сьогодні відкрилася чергова сесія молодіжної ради. До Сум з'їхалися представники п'яти країн світу. Консультуватимуть учасників з актуальних тем, що стосуються Європи – енергозбереження, гендерна нерівність і тероризм. На дні відкритті була Тетяна Юхта.
Свою роботу європарламентарі почали з ось таких вправ на командоутворення. Працюють у групах, говорять виключно англійською. Близько півсотні представників з різних куточків України від 16 до 23 років стануть частиною євроспільноти. За ці 3 дні вони працюватимуть у п'ятьох комітетах. Як результат, мають створити власний проєкт вирішення світових проблем. Один із учасників – студент-міжнародник Володимир. До Сум на конференцію приїхав вперше за запрошенням товариша.
Я працюватиму в комітеті міжнародних справ Європейського парламенту. Він буде обговорювати питання стосовно ІГІЛу, от, стосовно тероризму. І я вважаю, що це дуже корисно. І це питання дуже сьогодні нагальне.
Окрім учасників зі столиці, на сесії молодь також із Запоріжжя, Дніпропетровська, Житомира та Охтирки.
Я хочу запровадити свій якийсь шлях, і я думаю, що це буде прийнято і до Генеральної асамблеї в Європейському молодіжному парламенті.
Наставники учасників – представники з Нігерії, Латвії, Греції та Польщі. Координує їх гостя з Франції Софія Шахін. У Європарламенті вона останні 5 років.
Today we're going to have team building, which is basically like creating teams to enable like the delegates, the youngsters from Ukraine, to discuss in committee tomorrow some like topics about European affairs, which are for this session that's going to be like terrorism.
Сьогодні учасники сесії знайомитимуться один із одним і створюватимуть команду, щоб завтра працювати над актуальними темами, такими як енергозбереження, гендерна нерівність, криза мігрантів, що відбувається в Євросоюзі, та тероризм.
Протягом другого дня написати вирішення цих проблем. І, власне, це є дві частини, котрі потім передаються, якщо резолюція на третій день проходить у Генеральній асамблеї, то їх передають далі у Генеральний офіс до Берліну.
Далі учасники мають можливість представляти Україну на міжнародних та регіональних сесіях у Європі. Загалом молодіжний парламент в Україні працює близько 15 років. За цей час провели більше 70 сесій. Тетяна Юхта, Сергій Мілевський. На часі новини.